Часто жінки скаржаться на те, що не вистачає енергії. І давайте сьогодні з вами розберемося, що може забирати у вас цю енергію. І одна із причин – це порівняння себе з іншими. Коли ви дивитесь на Машу і думаєте: о, у Маші то краще виходить, а в мене цього не вистачає. І увесь ваш фокус уваги зосереджений на тому, чого у вас нема чи в чому ви недостатня. І тоді активізується критичний егостан, який давить на вашого малюка внутрішнього. А у вашому егостані малюка схована вся енергія, весь потенціал. І коли ви себе порівнюєте з Машею, по-перше, знижується ваша самооцінка, і, по-друге, у вас падає той рівень енергії. Тому що коли дитину порівнюють, о, подивися, у тої діти як діти, а у тебе ось щось не те, дитині нічого не хочеться, вона просто ховається. І як можна з цим впоратися? По-перше, вам дуже важливо відслідковувати ці негативні думки і зупиняти їх. Ніхто замість вас це не зробить. Тільки присутність в моменті. Стоп, а що я подумала? Стоп, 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 я зараз себе порівнюю. Стоп. І друге, вам дуже важливо вчитися фокусуватися на тому, що ви вмієте, що у вас виходить круто, на ваших сильних сторонах і на тому, чого ви досягли. Ви можете себе порівнювати тільки з собою у минулому. І коли ви перестанете себе порівнювати, ось побачите, у вас енергії буде набагато більше.